Всім привіт! Це наш черговий випуск новин кіберспорту. Поїхали! Вартість рукавичного кейсу за останні шість років зросла в тисячу разів з трьох центів до тридцяти доларів. Для розуміння, за той самий час вартість біткоїна зросла усього лише в дев'ять разів. От і думайте тепер, у що насправді краще інвестувати гроші. Один із гравців знову зробив пародію на легендарний стікер дві тисячі чотирнадцятого року з Катовіца, тільки на цей раз вже не iBuyPower, а голографічний Титан. Виглядає робота не менш всрато, проте для крафту потрібно вже не чотири наліпки, а лише три. Пост з інструкцією миттєво розлетівся по інтернету і вже набрав понад сто п'ятдесят тисяч переглядів. Але мою думку ви вже знаєте. Imperial стала чемпіоном турніру FiReLEAGUE Buenos Aires, здолавши nine Z у фіналі. Але я навіть не розказував би вам про цю новину, якби не один дуже цікавий нюанс. Весь турнір повністю проходив прямо на станції метро. Доволі несподівана локація для таких заходів. Глядачі сиділи по одну сторону залізної дороги, а гравці по іншу. Переможці отримали сто тисяч доларів призових і слот на онлайн-турнір Roobet Cup дві тисячі двадцять п'ять. Оце я розумію, справжній трушний андерграунд. Особливо атмосферно, мабуть, було грати мапу Train. Та, якщо чесно, я б залюбки відвідав такий турнір. А ви? s1mple приєднався до FaZe Clan на позицію снайпера замість broky, який тепер сидить на лаві запасних. Щоправда, наразі це тільки на умовах оренди до закінчення Austin Major. Мабуть, два роки тому така заміна дуже сильно додала б команді вогневої сили, але зараз це вже зовсім не очевидно. Востаннє s1mple грав на кваліфікаціях до шанхайського мажору в складі команди Falcons, і тоді він показав себе доволі непогано, вийшов у ка де один, та й загалом точно не був причиною поразки, але це вже точно був зовсім не той s1mple, за яким ми з вами скучили. Тепер це просто непоганий снайпер з проблемним характером. Звісно, бажаємо Олександру найкращих результатів і скажу вам абсолютно чесно, я буду тільки радий, якщо виявиться, що я помиляюся на його рахунок. Я хочу помилятися. І, до речі, не дивлячись на те, що s1mple гратиме на мажорі за FaZe Clan, наліпок він своїх не отримає. Це пов'язано з тим, що s1mple заявлений як заміна, а згідно з правилами Valve, наліпки з автографами отримують лише ті, хто заявлений у основному складі.
Щось останнім часом у команди FaZe Clan справи йдуть геть зовсім погано. Минулого року вони віддали перемогу Navi на Copenhagen Major, де на останній вирішальній мапі Керріган зробив лише один kill, закривши мапу з рекордно низьким К Д в історії мажорів нуль нуль шість. Після цього команду покинув Робс, який, на мою думку, є одним з найкращих гравців сучасної сцени. На цьому фоні став помітно регресувати снайпер broky, якого тепер посадили на лаву запасних. Ну а тепер ще й rain, незмінний гравець FaZe Clan ще з дві тисячі шістнадцятого року, заявив, що пропустить I E M Dallas дві тисячі двадцять п'ять по особистим причинам. Тому на турнірі його замінить бразильський гравець skullz. Організація вже висловила свою надію якнайшвидше побачити rain знову в складі команди, ну а я просто не можу зрозуміти, що взагалі відбувається. Наразі дуже схоже, що одразу після мейджору на команду очікує мало не дисбанд. На цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про майбутнє FaZe Clan і чи зможе s1mple протягнути їх до фіналу мажору. Нагадаю, що ваші коментарі, навіть з критикою, дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!